237, ми його передали на реєстрацію у 2006 році, у 2009 він був зареєстрований. В принципі, теж не новий гібрид, але здобув доволі таки, значить, непогану славу. Такі найбільші часи, коли він був розповсюджений, його висівалось по Україні понад 50 тисяч гектарів. Також він був зареєстрований і в Російській Федерації. Він відрізнявся тим, що один із перших гібридів, який з дуже непоганою вологовіддачею при визріванні був. Але, значить, він так цікаво визрівав. Один із перших, значить, доволі таки швидко збрасував вологу, але заставав на 16% і дуже було трудно скинути оце після 16%. Ну, це, мабуть, через кремнистий ендосперм зерна. Значить, це відбувається. В принципі, гібрид доволі таки стабільний. Я би його пропонував для півночі, але в степу його теж полюбляють сіяти. Гібрид Даєтславець.